Законопроєкт про мобілізацію – одна з головних тем цього тижня. Документ, який уряд передав до Верховної Ради 25 грудня, обговорюють усюди – від студій та високих кабінетів до бліндажів на передовій. Адже проєкт закону містить суперечливі норми. Воєнкомам та в цілому державі вони дають набагато більше повноважень та значно посилюють відповідальність за ухилянство. Настільки, що юристи навіть заговорили про порушення прав людини.
Очень интересно пообсуждать мотивацию людей идти воевать и как власть пытается создать новые законопроекты, смотивировать людей добровольно идти в ТЦК. Давайте посмеемся, пообсуждаем.
Людей дійсно не вистачає, тому зараз і є така більш просування у противника. Нам також хочеться побачити сім'ю, з'їздити на ротацію і так далі і тому подібне, але ми розуміємо, що, ну, на даний момент нас міняти ніким, і ми виконуємо те, що повинні виконувати.
При цьому і Дмитро, і його побратими наголошують, попри нестачу людей, брати аби кого не треба. Це так не працює. Боєздатність підрозділів з примусово мобілізованих дуже і дуже низька.
Я не вважаю, що треба примусово гнати в армію. Це неправильно, тому що невмотивований воїн, з ним дуже важко на нулі. Дуже важко. Його із окопу виганяти треба. Більше того, через такого воїна можуть загинути нормальні вмотивовані хлопці, коли полізуть його витягати.
В армії не вистачає людей, ну, взагалі, ну, чесне слово.
Є така проблема, так?
По-перше, їх не вистачає, це по-друге, їх не вистачає з мозгами. Ну, тобто, якщо я ось 20, мені 20 років, до мене суміжні підрозділи, які до нас приходили, то це, ну, віком там від 25 до 40, вони не знали нічого.
Тезис очень простой. Людей не хватает, но кого попало присылать и мобилизировать тоже не нужно, потому что такие солдаты только создают проблемы.
І бажання вчитись в них не було, бо оце, як казав уже Дмитро, вони не змотивовані взагалі.
А це вже офіцер 3-ї штурмової бригади Ігор Зайчук. Він став до лав ЗСУ у перший день вторгнення. Вже майже 2 роки він без перерви воює то на Київщині, то на Сході. Він щасливий, що хоч на новорічні свята зміг потрапити додому і побути з рідними. Ігор впевнений, без додаткової мобілізації про перемогу і годі говорити. Люди на передовій вкрай втомлені і потребують термінової заміни.
Коли добровольці, резервісти йшли в перший день війни, брали у руки зброю, це не означало, що на цих людях взагалі вся історія виїде. Це означало, що це ми дали час для того, щоб люди завершили свої сімейні справи, підготувались і були готові до того, що вони теж будуть брати у руки зброю.
Ну, а произошло следующее. Люди за это время посмотрели, и у них напрочь пропала вообще мотивация идти добровольно.
Розпочну з того, що
От я, як головнокомандувач Збройних сил України, я би ніколи би не оперував би такими цифрами. Ми чітко знаємо про заявлені об'єми мобілізації в Російській Федерації, заявляємо про своє. Хочу єдине підтвердити про те, що формується ця цифра саме така, як я і казав вашій колеги, ми враховуємо в тому числі і завдання, які будуть виконуватися у наступному році. Це не значить, що ця цифра має от завтра бути поставлена. Звісно, це все розбивається на певні періоди. Ну, дивіться, 36 місяців – це у нас буде аж 25-й рік. У нас буде достатньо часу для того, щоб підготувати людський ресурс, який необхідно буде для заміни. Якщо ми ведемо мову про 36 місяців демобілізацію, то, ймовірніше за все, розпочати цей процес необхідно буде в призові людей і в підготовці вже в наступному році, для того, щоб у 2025 році можна було здійснити демобілізацію.
Получается, Залужный понимает, что Россия наращивает военный потенциал, она путем поднятия зарплат покупает новых солдат, они замотивированы деньгами идут дальше воевать. Ну а как Украина будет мобилизировать своих граждан и мотивировать, никто не знает. Главнокомандующий не знает. Он говорит только о цифрах 500 тысяч.
ТЦК та органи влади отримають величезні повноваження.
Вони можуть робити все, що завгодно. Заблокувати картки, розблокувати, заблокувати нерухомість, там, розблокувати, дозволити повністю все, що завгодно, може робити ТЦК. Тому я вважаю, що це не те, що суперечить здоровому глузду, законам, Конституції.
Про це майже одразу заявив і омбудсмен.
Я прямо про це буду писати, коли цей законопроект зайде офіційно на погодження до мене. Це вже, я так розумію, буде відбуватись не на етапі підготовці на рівні Кабміну, бо Кабмін вже подав, а це буде на етапі підготовці до розгляду в комітеті. Саме тому я чекаю офіційне направлення цього законопроекту до мене.
Але невдовзі Лубінець повідомив, що провів консультації з урядом, тож суперечливих норм в законі не буде.
Я хочу акцентувати все ж таки увагу на тому, що законопроекти є два. І саме два різних законопроекти, які 25 числа Кабінет міністрів вніс на розгляд до Верховної Ради. Це законопроекти, перший у нас номер 10738 і 10739.
На думку юриста, суспільство даремно не звернуло увагу на другий, менший і менш скандальний законопроект.
Другий закон, він невеличкий закон, це, я ж кажу, що закон номер 10379, так само 25 числа поданий на кілька сторінок. Оцей закон, він <clears throat> вносить зміни до адміністративного кодексу і вносить зміни до кримінального кодексу. До адміністративного кодексу, що вносяться зміни, якщо людина не з'являється по повістці, значить їй можуть накласти адмінштраф там, від 150 до 204 тисяч гривень.
Супер, класс, ничего лучшего не придумала наша власть, кроме как закручивать гайки населению. Это как раз подымет боевой дух и желание идти добровольно штурмовать ТЦК, записываться и вперед. Вы реально идиоты.
Якщо людина не з'являється по повістці на проходження військово-лікарської комісії, нез'явлення для проходження військово-лікарської комісії – це кримінальний злочин, який передбачає покарання від 3 до 5 років.
Іноді це викликає ось такі ситуації.
На цеглинки посадити?
Та ні, то вже ти гарячку. Сади отам, от і все.
Хорошо.
Потужним FPV-дроном черкасець Іван керує мов іграшкою. Досвід дається взнаки. Одразу після початку вторгнення він створив школу пілотів, які абсолютно безкоштовно допомагає тренувати військових з бойових частин. Та зараз Іван змушений передати пульт керування школою до рук своїх однодумців, адже нещодавно отримав повістку і збирається стати до лав Сил оборони. Єдине питання, яке його зараз турбує, в який підрозділ і на яку посаду його розподілять.
Мені важко оцінювати доцільність, тому що в країні йде війна, у нас є військове керівництво і командування, вони мають визначати доцільність. Звичайно, є відчуття недосконалості системи прийняття рішень стосовно тих, хто призивається, але, ну, це моє суб'єктивне відчуття. Я не бачу загальної картини. Я бачу тільки, що там в ТЦК, в принципі, не цікаво, чим я займаюся і які мої навики. Їм важливо там план свій закрити.
А вот и неправда. В ТЦК обязательно увидят его способность, его золотые руки. Скажут: да ты вылитый пехотинец, ты лопатой будешь очень хорошо копать окопы.
Що йде війна на виснаження. У росіян однозначно більше демографічного ресурсу, однозначно більше грошового ресурсу і так далі. Тому ми повинні дивитися, де ми можемо наростити цей ресурс. Може, нам слід сконцентруватися на виробництві нарешті нашої зброї, яка зможе закрити, наприклад, і механізацію нашої армії, для того, що, може, менше людей треба буде залучати, ну, наприклад, виробити там 3 мільйони дронів, 5 мільйонів дронів для того, щоб знищувати російську армію.
Страной просто дебилы управляют, вот и все. И никто не может это сказать в глаза. Ни военные, ни представители власти. Хоть какие-то адекватные там есть. А там вообще там есть какие-то адекватные?
Я вважаю, що держава повинна змотивувати людей захищати власні домівки.
Тобто, оце моя думка з цього приводу. Тобто мотивація — це найголовніше. Грошове забезпечення, пільги і хоч якийсь відпочинок.
Абсолютно правильные вещи, что власть должна смотивировать граждан, а не демотивировать их своими законами, дурацкими законами, от которых хочется убежать в другую страну, в Европу где-нибудь.